Це абсолютно відвертий тероризм, який вже навіть доводити не треба. І дякувати Богу, Ес Бе У наша хоч трохи вже почала по цьому питанню працювати. І вчора було заявлено, що є чіткі докази того, що над організацією всіх тих проросійських, скажімо, заходів терористичних, за ними стоять Еф Ес Бе і російська розвідка.
За словами глави Ес Бе У Валентина Наливайченка, які звучать у ЗМІ, нині Україна передає до Ради безпеки ООН докази агресії Російської Федерації. Є затримані кадри спецслужб агентів з інструкціями, зброєю, вибухівкою. В о президента Турчинов через телебачення заявив, що ер ен бе о розпочне крупномасштабну антитерористичну операцію із залученням армії, якщо терористи не складуть зброї. Втім, поки що позитивних досягнень у цьому напрямку немає. В свою чергу правий сектор теж готується дати відсіч проросійським терористам.
Я можу говорити лише про Тернопільський правий сектор. Тернопільський правий сектор за вказівкою Центрального штабу кадрово підсилює Київ. Ну, а там, я так розумію, що вже будуть якісь виїзні акції на схід, тому що, ну, скажімо, епіцентр подій явно не в Києві. Але і в Києві є потреба трошечки надавити на нашу владу, яка, ну, явно щось не договорює людям і явно не допрацьовує. Тому що е, реально може відбутися те саме, що в Криму, і потім когось звинуватять, когось звільнять, а толку з того.
Якихось конкретних відкритих дій правий сектор поки не розпочинає. Частково й через те, що українська влада явно перешкоджає цій організації, каже Василь Лабайчук.
Їхали е, люди на Харків, е, скажімо, на проукраїнську акцію, їх затримали, сімдесят чоловік. Ой, вони їхали з бітами, вони їхали ще там з чимось. А то, що робиться в Харкові, туди реально приїхати без бейсбольних біт чи ще без чогось? В Харкові це явно відверто видно, що е, там йде прямий тиск на все українське, причому тиск фізичний. І менти абсолютно на, на це все не реагують. Там, е, взагалі, за інформацією, яка є у правого сектору, харківська міліція, ну, якщо не вся, то частина її отримує дві зарплати. І більшу зарплату вони отримують за кордону. Ми знаємо, який там кордон поближче.
Намір роботи правого сектору на сході України зводиться поки що до підтримки проукраїнських акцій і мітингів, захищаючи таких активістів від агресивно налаштованих людей проросійських поглядів. За потреби, якщо спецслужби України в боротьбі із сепаратистами і терористами не справлятимуться, каже Василь Лабайчук, його організація буде готова взяти на себе відповідальність та розпочати свою боротьбу проти загарбників. Щодо простих громадян, чимало яких із Тернополя їздило підтримувати Євромайдан у Києві, нині своєї необхідності бути присутніми на Сході вбачають не всі.
Я вважаю, Захід України зробив все, що можливо в цій ситуації, а далі це вже дії уряду. Події на Сході є надзвичайно небезпечними для України. Я вважаю, що уряд України має зробити все для того, щоб локалізувати ці події, щоб подолати цих екстремістів, сепаратистів, тому що Україна заслуговує бути єдиною, незалежною, і кожен турбується про, власне, про долю нашої країни.
Ну, я думаю, що це буде затяжний конфлікт, тому що, ну, є люди, які зацікавлені, щоб в Україні було погано. От поки ці люди є, доти тільки в тому регіоні вони і можуть щось там так, такого подібного плану робити. У нас вони нічого не зроблять. Тобто нам треба працювати кожен день, робити Україну кращою. Це моя думка. А я думаю, на Сході до нас вже приєднаються.